Сьогодні у нас вже другий день, ми приїхали на шашлик. Ось так в Іспанії виглядає місце, де можна смажити шашлик. Бачите, є тут дві штуки для смаження. Тут є типу а-ля столики. І ось тут два місця також для смаження. Вуголь треба привозити з собою. І от дивіться, яка красота, яке озеро! Тут, до речі, можна купатися. Мої діти вже десь наверху. Тишина, людей взагалі нема. Я так підозрюю, що всі пороз'їжджались кудись. Красота! Всім привіт! Як ви зрозуміли, ми ще знаходимося в Сорії. Це вже наш другий день поїздки. Вчора у нас була така більше культурна програма, а сьогодні ми вирішили поїхати на природу. Це є водосховище, я вже забула, як називається, я напишу вам. Дивлюсь! Відео! Надзвичайно важко передати ті емоції, які я відчувала, перебуваючи там. Це просто треба бачити. Це поєднання такої природи, затишку, тишини, відпочинку, спокою. Це просто неймовірно. І все це знаходиться за 20 хвилин їзди від Сорії, це північ Іспанії. Хто знаходиться недалеко або планує подорож, завітайте туди. Далі Надя, спортсменка, намагалась бавитись в бадмінтон. Це не дуже мені получалось, ніколи цим не займалась, я все ж таки волейболістка більше. Ну що ж, спробувала, замучилась і пішла відпочивати. Дуже багато людей вже активно засмагали на пляжі. І так, були люди, які купалися. Нашого тата не було, тому ми з нас <laughs> ніхто не купався. Ну і вода була, звісно, дуже холодною. Тут якісь дуже дивні дерева. Вони всі сухі. Я не знаю, чи вони будуть дуже пізно розпускатись. Вони покриті таким мохом. Але на жодному дереві не видно якоїсь хоча б живої брунючки. Не розумію, чому. Бачите, по периметру всі дерева повністю ще сухі. Я не знаю.
Ломляться як сухі. Чи що з ними сталося, не знаю. Але дуже багато є різних кущиків молоденьких, травички. Чи воно висихає, чи замерзає. Дивіться, які дерева. Такі великі, але якісь виглядають дуже такі неживі. Ну що ж, милі, наш відпочинок підходить до завершення. Ми вже зараз йдемо їсти тортик, бо моєї сестри ще сьогодні день народження, тому ми попали, як то кажуть, все в одному. І посвяткували, відпочили. Правда, не купалися цього разу. Нашого тата нема, тому ми не наважились це зробити самі. Отже, відпочинок супер. Зараз нас чекає подорож по часу в 2 години, трошки більше. Показує 2 години 15 хвилин. До речі, сюди ми приїхали за 2,5 години, тому що ми попали в невелику пробку. Там чи була якась аварія, чи щось, тому ми трошки стояли в заторі. Як буде зараз, подивимось. Я вже, правда, така трошки замучена, трохи переживаю перед дорогою. Знову ж таки, за кермом буду я. Діти втомлені, я надію, що вони будуть спадки. І їдемо додому. А вам дякую, хто залишався з нами, хто провів з нами час. Надіюсь, мені хоч трошки вдалося показати вам, яка тут красота, яка природа. Передати вам трошки сонечка, тому що я зараз спілкувалася зі своїми сестрами з України. Вони говорять, що у вас сніг і холод. Ну що ж, буду прощатись, цілую, всім па-па. Ось ми і вдома, нарешті. Дорога була чудесною, ми приїхали досить швидко, без будь-яких проблем, повечеряли і втомлені пішли спати. Ну і на наступний день, що ж, виявилося, що мої діти добили своє взуття остаточно, тому ми погнали по магазинах шукати нове взуття. І ось натрапили на такий аутлет. Цей аутлет, я так зрозуміла, там і одяг продається, і різні товари для дому. Дещо можна вибрати, дещо, як на мене, є задорого. Але деякі речі я вже собі приглянула до хати. Не знаю, буду їх купувати чи ні, мені з цією думкою треба спочатку переспати, тому що завжди, як я щось собі знаходжу додому чи взагалі з одягу, я залишаю цю думку на потім. І якщо я з нею просинаюсь і я дійсно це хочу, тоді я йду і купую. Якщо ж я думаю, ні, все ж таки воно цього не варте, тоді я купувати це не буду.
Недаремно я по знаку зодіаку Терези. Хто тут з нас ще є Терези, розкажіть, чи у вас так само, тому що мені щось вибрати – це є щось страшне. У мене завжди важіль йде то в одну сторону, то в іншу. Дивіться, які тарілочки, 2 євро за штучку. Красота. Тут по євро 50. І тут по 2 євро. І ось такі є. І ось такий набір коштує 200 євро. Мама мія, але гарненький. Ось така красота. Ось такий набір 90 євро. Також дуже красивий. Дивіться, гаманець 50 євро від Лакоста. Ось так. Рюкзак Геш 90 євро. Всі джинси Сальса 25 євро. Так, милі, дивіться, сумочка Фурла. Оригінал. І вартість її 90 євро. Красота. Ось такий ремінець. Клас. Ну і що ж, одразу покажу, що я купила. Дивіться, які я класні купила рушнички. Це я один вже розпакувала. Зараз воно все піде в прання, тому що перший раз обов'язково треба попрати. Отже, розмір 50 на 100, Берде Тіфані. І один біленький. Біленький хотіла Еліна. Він такого ж самого розміру. Ось. На них була, до речі, знижка, я їх купила вроді чи по 7 євро, чи щось. Але що мені подобається, дивіться, товщина самого рушника. Тому що дуже багато рушників, вроді візуально здавалось би такими ж самими, якісними, також котонові і так далі. Але насправді, коли вони після першого прання починають, вони якісь стають дуже такі тонкі. І, відповідно, коли витираєшся ними, зразу вони дуже стають швидко мокрі і тому подібне. Отже, наразі мені якість така подобається, подивлюся, як вони себе поведуть після прання. І я думаю, що будуть хороші. Плюс там дуже багато є різної постілі, подушок і тому подібне, тому я собі цей магазинчик запам'ятаю. І знову ж таки, славнозвісний Пепко. Це Еліні я купила шкарпетки, ось такі, 3 євро, і тут є 5 штук. А це я собі. До речі, це вже по другому колу я собі їх купила. Знаєте, в чому По чому вони є хороші? Отже, по цій його резиночці. Зазвичай короткі шкарпетки, ну, принаймні в мене так бувало, вони з часом отут розтягуються і п'ятка починає вилазити, особливо якщо це є в кросовках, і відповідно при ходьбі п'ятка втікає, отако воно злазить і тому подібне. Ось ця резинка, тобто першу я купила собі вже такі, вже їх випробувала і в пранні, і в носінні. Одним словом, я задоволена. Вони є також бюджетні, 2,50. Ось, і тут є 4 пари. І мені подобається. І кольори такі гарні, тобто і в кросовках їх не дуже сильно видно. Мені подобається. Ну і одне з найдорожчих, що ми купили, це так, для доці скетчерси. Це перше взуття, яке я їй купила, таке, в принципі, дороге, фірмове, тому що я вже розповідала, з взуттям у нас проблеми, ми його знищуємо просто супер швидко. Подивлюсь, як будуть ці носитись. Вони є супер легенькі, вона вже вчора їх взувала і не мали би парити ногу. Ось такі вона собі вибрала. А синові купили ось такі найки. Що я можу вам сказати? Моя дитина сказала, що дуже любить фірму Nike, і вона все хоче від Nike. Так, мій син має смак. Отже, кросовки Nike він собі такий вибрав, має вже штанці Nike. І хотів ще купити футболку і кепу, панамку від Nike. Ну, це я його уболтала, що вже це буде занадто. Знову ж таки, взуття досить дороге. Надіюсь, буде гарно носитися, гарно виглядає. І воно не йшло по знижках, бо я все ж таки зазвичай намагаюся їм купувати або зі знижкою, або якийсь такий варіант більш економніший. Ну а що, діти ростуть, так що вони тепер кросовки носять вартістю дорожче, ніж мама. Ну, якось так. Але покупкою я задоволена. Так що діти вже навіть хочуть йти в школу, щоб взути своє нове взуття.
А як вони заїхали?
Заїхала?
Заїхала.
І ось в неділю, щоб вже закріпити великодній відпочинок, ми з сім'єю пішли в кіно в торговий центр Муралеха Грін. Фільм, точніше, це був мультфільм «Маріо». Нам всім дуже сподобалось, діти були в захваті. Рекомендую до перегляду.
Ya hace años que no pisa nadie por aquí. ¿Luigi? ¡Luigi, estás ahí?
Ну що ж, я ще раз всіх вітаю з великодніми святами. Починаємо робочий наш тиждень. Момент, коли я це монтую, він вже в нас почався. І з наступаючим Великоднем нашим українським. Хоча на другий рік ми вже будемо святкувати всі разом. І дякую за перегляд, дякую, що зі мною залишаєтесь. Підписуйтесь, ставте свої подобайки і до скорої зустрічі. Всім па-па!